Готую інкубатор до інкубації, готую інкубаційне яйце, зараз все покажу, розкажу. Але прийшла мені в голову така мелодія. Та-да-да-дам. <laughs> Ну так, не можу я проводити інкубацію, просто поклала, використала в інструкцію, повністю все по схемі поробила і насолоджуємося сто відсотків виведення курчат. М-м. Для цього інкубатора я з першого дня його експлуатації використовую якісь експерименти, випробовування, щось новеньке, щось тудим-сюдим, хоп-ца-ца. Я вже не один рік проводжу інкубації, тому ви підпишіться, якщо ще не підписані. І давайте цю інкубацію також подивимося, що з того буде. Експеримент заключатиметься в наступному. Мені приїхала посилочка бройлера Росс сімсот вісім, і я з ними ж докладу яйце від курочок молодок, які знесли перші яйця. Взагалі, ми їх зараз зважимо, все подивимося, і там є биті яйця. Ми теж їх закладемо. Ось такий експеримент, і гайда зі мною. У мене двадцять п'ять курочок, і виходить ось такі яєць вони нанесли за десять днів. Одне яйце розбите ось тут, у повітряній камері, а одне яйце розбите ось тут з гострого кінця. Ні то, ні то яйце не витекло. Перевіримо на оплід, а там, чесно кажучи, зародок припини розвиток. Але дамо йому шанс та можливість. І давайте зважимо. Коли плануєте продати інкубаційне яйце, хочу замовити. Я вас прекрасно розумію, і дуже багато, до речі, поступає таких запитань не тільки в коментарях, але й в приватних повідомленнях, і надходять дзвінки на таку ж саму тематику. Курочки фавероль мають по шість місяців, уже починають нестися, але багато з них ще не рознеслося, тому вага яйця досить ще маленька. Я починаю експеримент, розпочну інкубувати яйця від курочок молодок, щойно-щойно, які знесли перші яйця. І ви зможете вже також разом зі мною побачити, який оплід і чи варто, чи не варто закладати інкубаційне яйце від курочок молодок. Тому, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. На інкубацію підходить яйце, яке має вагу п'ятдесят п'ять і більше грам. Це чудове яйце. Це, бачите, не добирає.
Це взагалі манюня. Ще й трісло, в інкубатор закладатиму і такі яйця. Ще одне. Також вага не досягає потрібного величини. Тому всім нам я бажаю тільки терпіння, очікуємо того яйця вже як манни небесної. Але як тільки я перевірю на оплід, як тільки вага яйця досягне потрібних розмірів, тільки тоді я почну формувати чергу і тільки тоді можна буде замовити інкубаційне яйце від моїх курочок Фавероль. Тому терпіння всім нам. Ось так виглядає запакування від Сергія Носенка.
Ось так виглядає.
Все спаковано в коробочку. І, до речі, я бачила в одному з відео розпаковували за допомогою ось такої газової горілки, а не ножа. Цікаво. Отак. Оп. <laughs> Працює? Ну, такий стрьомний метод повторювати більше не будемо. <laughs> Але що, хотіли, спробували. Хто ж нам заборонить, га? <laughs> І я про те. Оп. Далі. Хоп. І далі. Хоп. І витягуємо. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп. І оп. Ну, вже тут ми не будемо паяти лампою, <laughs> бо спалимо яйце. Ну що ж, давайте розпакуємо нормально. Спеціально відібрані тридцять яєць для мене будуть повністю запліднені і вихід буде також сто відсотків. Перевіримо? Угу. Ну, звичайно, що це жарти. Дуже просто багато до мене звертається з таким закидоном, що це все спеціально для мене. І того в мене такі хороші результати, але насправді це є колосальна праця і величезна роками перевірена співпраця. Тому яйце інкубаційне повинно бути якісне, і воно є якісне. А вже інкубація, режим інкубації та вирощування курчат залежить тільки від нас, а не від того, хто реалізовує інкубаційне яйце. Це моя думка особиста, нікому її не нав'язую. Щоб інкубація пройшла вдало, я вже все приготувала. А ви мені напишіть, чи ви також так готуєтеся до інкубації. Отож, наливаємо такий кілішок і будьмо. Ну що ж, підготували теплу водичку, рушничок, інкубаційне яйце і розвели марганець.
Ось такий приблизно має бути розчин. Хоп, влили сюди. Далі все інкубаційне яйце ми кладемо в водичку. Так роблю я вже багато-багато інкубацій. І хто давно на моєму каналі, міг бачити, що ці інкубації є вдалими. А ви собі обирайте свій метод. До речі, перед тим, як уже починати готувати яйце до інкубації, тобто мити, дезінфікувати, розчин може бути спеціальний, куплений у ветаптеці для дезінфекції яйця, або замовлений через інтернет. Можна використовувати також розчин оцту або розчин марганцю. Але суть у тому, щоб ви перед тим, як готувати яйце, дали йому вистоятися і прогрітися, якщо зараз тим більше, уже холодний період, а попереду у нас морозний період. Миємо спочатку бройлера, а далі будемо мити фаверольки. Тепер закладатимемо яйце фаверольок. До речі, вони абсолютно різні. Це знесли яйце на дворі і воно ось таку крапинку. Це якесь нормальне. І це в якусь крапинку. Мені здається, що перше яйце, яке знесла курка, то воно у крапинку. Подивимось. Це яйце тріснуте, але все рівно ми його протремо. І це яйце тріснуте, ми все рівно його дезінфікуємо. Кожне яйце підписане, яка це дата і від якого стада. Інкубаційне яйце висихає природнім шляхом, ось так розстелений рушничок, і на ньому спокійно собі відпочиває яйце. Погляньте, до речі, яка різниця між бройлерним яйцем і яйцем фаверольок. Ну, навіть якщо взяти не ось це, а ось це, більш-менш такого ж самого розміру. Тому гормон росту закладений ще тут, у яйці сформовано, спеціально виведено такий ген, що чим би ви не кормили, хоч повітря давайте. Але все рівно він набере свою вагу просто за довший період і за довший час. А якщо давати спеціально збалансований корм, збалансований, це найперше, що є важливе, То ця пташка набере дуже швидко вагу, і ви будете задоволені і своєю роботою, і приростом птиці, і смаковими властивостями м'яса, тому що воно буде ніжне, ароматне, що на бульйоні, що в приготуванні запеченого м'яса. А це фаверолька. Ось таке воно ніжне, миле, ще з самого яйця. До речі, чогось ці яйця, які перші від фаверольок, є в крапанку. Це не дефект, а просто ось така шкарлупка. Так наче якась, ну так і називається крапанка. Бачите? Цікаво, правда? Угу. Тому що це яйце на продаж, на інкубацію не годиться. Ось так в мене тут в домашніх умовах, хай нехай буде. Але насправді, по-перше, вага повинна бути п'ятдесят п'ять грам, а по-друге, має бути ось таке забарвлення. Це вже курочка так знесла не перше яйце, ми можемо відрізнити. Ось, дивіться, перше, бачите, перше, а це не перше. По кольору шкарлупи можна гарно відрізнити, яке саме яйце від курочки молодки. Ой. Що ж, готуємо інкубатор. Інкубатор підготували, яйце підсохло, можна вже збирати урожай. М-м-м. Яка краса! І так, давайте з вами пригадаємо. В інкубатор ми кладемо тільки дезінфіковане яйце. Розподіляємо вагу яйця, якщо у нас різної каліберні яйця, рівномірно по всьому інкубаторі, щоб проходило рівномірне навантаження на моторчик. Далі в інкубаторі є інструкція. Тому не нехтуємо нею, читаємо, вивчаємо і інкубуємо. Кладемо яйце гострим кінцем донизу і водичку наливаємо тільки дистильовану, спеціально придбану. І при вологості п'ятдесят п'ять відсотків інкубуємо всю інкубацію. Навіть не паримося і нічого нікуди не збільшуємо і не зменшуємо. Єдине, що вже там на виводі, ну, доживемо, побачимо і я вам все покажу. Або хто вже дивився мої відео, до речі, то там я вже все про це розповідала.
Температуру виставляємо тридцять вісім і два. Сьогодні в нас нульовий день інкубування. Вологість, ще раз повторюся, в інкубаторі Аква виставляємо п'ятдесят п'ять відсотків. Поворот вимкнений. Ось так виглядає інкубатор. Яйце рекомендовано, згідно інструкції, щоб там було тільки п'ятдесят п'ять грам, а не різнокаліберне і аби яке. Ну що ж нам інструкція, хто її писав? <laughs> Не для нас вона, не для нас. Я жартую. Якщо так розібратися, то вивчіть цю інструкцію від початку до кінця обов'язково. І тільки після цього закладайте інкубатор. Тому що я проводжу не одну інкубацію, вам зараз в даний момент показую експериментальний варіант. І якщо ви закладатимете повністю весь інкубатор і закладатимете, ем, хороше яйце, очікуєте хороший результат, то, відповідно, ознайомтеся в першу чергу з інструкцією. Взагалі радила би вам першу інкубацію проводити тільки по цій інструкції. Ну, або ж я вам залишу в коментарях прикріплене відео інструкції з інкубації в інкубаторах теплуша і користуйтесь на здоров'я і досягайте високих успіхів. Ну що ж, з Богом, поїхали, запускаємо наш інкубатор. Пам'ятаємо, температура на нульовий день тридцять вісім і два, вологість п'ятдесят п'ять відсотків, поворот вимкнений. У разі, якщо у вас немає системи Аква, ви не хвилюєтеся, води в інкубатор не заливаєте зовсім, а спостерігаєте і регулюєте вологість методом спостереження та доливання води. Відповідно, вологість у межах сорок п'ять шістдесят п'ять є нормою. Тому не панікуємо, якщо в нас такі показники. Якщо сорок п'ять, відповідно, потрібно долити води. Якщо шістдесят п'ять, нормально, чекаємо до тих пір, поки не впаде до п'ятдесят п'ять і навіть до п'ятдесяти. Всім вам бажаю вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань і обов'язково зустрінемося з вами надалі. Всі підпишіться, хто ще цього не зробив. Інкубація експериментальна. І я думаю, усіх цікавить, який ж буде від того результат. Мене так точно дуже цікавить. І я вам все розкажу та покажу. До зустрічі!